Щоб уникнути зайвих витрат при розведенні свиней, ви можете самостійно побудувати свинарник і обладнати його всередині всім необхідним, включаючи поїлки і годівниці для свиней. При цьому можна використовувати підручні матеріали, що накопичилися у вашому господарстві, або ж при необхідності купити нові недорогі будматеріали. У будь-якому випадку облаштування свинарника і, зокрема, виготовлення поїлок і годівниць для свиней своїми руками дозволить вам істотно знизити витрати, нехай на це і піде якийсь час. Як правильно облаштувати свинарник? Проектуючи хлів для свиней з окремими верстатами або без них, подбайте про те, щоб і тваринам жити було комфортно, і у вас догляд за господарством не викликав зайвих складнощів. Поїлки і годівниці для вологих або сухих кормів виготовляйте так, щоб вони забезпечували свиням вільний доступ до корму і воді, але перешкоджали їх засмічення продуктами життєдіяльності тварин, і щоб в будь-який час ємності можна було з легкістю почистити. Побудувати хлів для свиней можна з дерева, цегли, саману або з шлакоблоків, головне – не використовувати бетон і залізобетон, так як вони відрізняються поганою теплопровідністю. Для даху підійде рубероїд або шифер, а сам стелю потрібно буде утеплити, пол теж бажано робити утепленим, можна укласти нестругані дошки, прикривши їх соломою, і обов'язково передбачити легкий ухил поверхні підлоги до виритої біля стіни канавці для відводу екскрементів свиней. Достатня висота для свинарника – близько 2 метрів. Площа ж залежить від того, яка кількість свиней ви маєте намір тримати з метою підтримки чистоти. Одній половині свинарника рекомендується облаштувати місце для годування з годівницями і поїлками, а іншу половину трохи підняти над рівнем підлоги і пристосувати для відпочинку тварин. Для супоросних самок, свиноматок і кнурів виробників доцільно зробити окремі верстати, обладнані індивідуальними поїлками і годівницями. Для однієї свині потрібно верстат площею 3-4 квадратних метри, а для свиноматок з поросятами не менше 5 квадратних метрів. У літню пору для вентиляції свинарника досить буде тримати відкритими вікна і двері, що ведуть на вигульний майданчик. Взимку ж необхідно подбати про виготовлення найпростішої вентиляції з металевої труби, виведеної через віконний отвір з хліва на вулицю. Крім того, взимку вам потрібно буде передбачити опалення свинарника, так як комфортна температура для свиней повинна бути не менше 13 градусів, а для новонароджених поросят – від 18 градусів. Як зробити годівниці для свиней своїми руками? Варіанти і поради. Найчастіше свинарі в домашніх умовах використовують звичайні металеві або дерев'яні корита в якості годівниць, але ні ті, ні інші годівниці недовговічні. Дерев'яні виходять з ладу за рік, а корита зі сталевих оцинкованих листів через пару років руйнуються від корозії, ось і доводиться фермерам проявляти винахідливість, придумуючи різні варіанти годівниць з більш тривалим терміном служби.
В якості корита можна пристосувати розпиляну уздовж азбестоцементну трубу, прикріпивши з торця дерев'яні півкола заглушки і закривши верхні краї труби оцинкованим залізом для більшої міцності. Більше 20 років здатна прослужити годівниця, зроблена зі звичайного газового балона, тільки попередньо з нього потрібно злити конденсат, перевернувши балон догори дном і відкрутивши кран ключем. Можна розрізати балон болгаркою на дві рівні половинки або ж зробити одну частину більшого обсягу для свиней, а другу – меншого обсягу для поросят. Для сухих кормів зручніше використовувати зроблені з алюмінієвих листів бункерні годівниці з похилими стінками, які забезпечують поступове надходження свіжого корму. Креслення ви легко знайдете на просторах інтернету. Корм в саморобних годівницях довше буде залишатися чистим, якщо ви приварите перемички або сталеві прутки поперек довгих металевих корит так, щоб тварини спокійно дотягувалися до корму, але не могли залізти в корито з ногами. При самостійному виготовленні годівниць для свиней зазвичай їх роблять шириною близько 30-40 см, глибиною до 25 см, а довжину вибирають на свій розсуд. Зручніше, коли передня і задня стінки годівниць розташовані під кутом до підлоги, від чого верхня частина годівниці виходить ширшою, ніж нижня. Задню стінку краще зробити під більш гострим кутом, ніж передню, тоді свині будуть менше викидати корм, риють рухами голови креслення і фототипів корит бункерні з дерева, з азбестоцементної труби або газового балона. Годівниця з дерева, бункерна годівниця, годівниця з газового балона, годівниця з азбестоцементної труби. Варіант бункерної на кілька свиней, якими бувають поросячі поїлки, тази та чашки, які використовуються на приватних фермах як поїлки, все частіше замінюються зручними сосками або сосками. Чашкові поїлки хоч і дозволяють економити воду, але в них дуже швидко накопичується бруд і залишки їжі, через що доводиться постійно стежити за чистотою ємності і часто міняти воду. Системи ніпельного напування мають досить складну автоматичну конструкцію, в яку входить водопідготовочний вузол, регулятор тиску, труби для підведення води і механічний фільтр. Самостійно виготовити подібну конструкцію не просто, простіше придбати соскову або ніпельну поїлку. Тільки при покупці постарайтеся підібрати відповідний розмір ніпеля відповідно до віку свиней і закріпити поїлку на оптимальній висоті під кутом. Так тваринам буде зручніше пити, а вода буде менше проливатися, як видно. Хитрощі існують не тільки у виготовленні годівниць для свиней своїми руками, але і при створенні поїлок. Стаття актуалізована 2003 2017.